Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. У грудні місяці у нас декілька важливих подій. 1 числа у нас відбулося вже новолуння, і це такі нові енергії. Так, стрільці у нас були. Дивіться обов'язково своє відео, воно є на каналі, вірніше свій прогноз відео на новолуння 1 грудня. Це були у нас нові енергії, новий початок. Але при тому всьому у нас ретро Меркурій зараз до 15 числа там же у Стрільці знаходиться. І ретро Меркурій повертає нас назад. Це планета у нас домовленостей, транспорту, техніки, комунікацій якихось. І коли Меркурій ретро, він повертає нам колишніх, він повертає якісь колишні ситуації. І оця нова енергія, яка була там же, в тому же, так, в тому самому місці, де в нас ретро Меркурій, вона говорить про те, що можуть бути якісь у вас хотіння нововведень у вашу роботу, наприклад, так, де у вас знаходиться знак Стрільця, подивіться в вашій натальній карті. І от все, що перероблюєте, все, що оновлюєте, все, що от ви, можливо, там щось давно хотіли, не доробили, от зараз ви це зробите до 15 числа по ретро Меркурію можна все переробляти, можна доробляти, дозавершувати, повертатися назад, переглядати, як краще зробити, що додати, щоб краще функціонувало. Не бажано купляти нічого нового, дорогого, не бажано починати якісь нові стосунки. Там люди, які до вас прийдуть зараз в цей період, вони, скоріш за все, надовго з вами не залишаться. Або там якісь проекти, які ви будете зараз, якщо ви починаєте, ну не починайте, краще почекати до 15 числа, вже потім робити оцей перший крок. Далі у нас іще 6 числа розвертається планета Марс у знаці Лева. Подивіться, де у вас Лев у вашій натальній карті, в якому домі. Марс взагалі це планета у нас енергії. І коли він стає в ретрорух, енергії стає менше. Тому зараз до кінця року взагалі буде, можливо, тяжче якісь робити дії. Так, вам тяжче буде саме на фізиці, потрібно буде більше якогось зусиль прикладати для того, щоб в тій сфері гороскопу, де у вас знак зодіаку Лев знаходиться, досягати якихось цілей. Цей місяць, він взагалі націлений на те, щоб доробляти, допрацьовувати, підводити якісь підсумки цього року і, знаєте, розуміти, скільки сходинок ви пройшли, розуміти, що ви зробили за цей рік, а не починати щось нове. Уже там до кінця місяця, 30 числа, у нас буде ще одне новолуння, і там можна буде уже вступати в новий рік, і там уже можна буде вже робити так, якісь конкретні нові дії. Це новолуння буде у нас в Козерозі, воно буде закладати так, і енергії саме матеріального достатку. На це новолуння я зніму ще одне відео. І на повнолуння 15 числа також буде ще одне відео. І ще одна подія, 7 числа розвертається Нептун, який був ретро в Рибах. Це планета у нас інтуїції, творчості. Він досить давно, з початку літа був ретро. І зараз, можливо, так, де у вас знак Риби, там у вас буде більше творчого, якихось творчих починань, вам захочеться духовно розвиватися, вам захочеться, може, якісь зайнятися чимось, так, якоюсь творчістю, що ви давно хотіли хобі якимось зайнятися. Це буде дуже добре взагалі у цьому місці, особливо якесь таке, що там давно не виходило, і зараз ви нарешті до цього прийдете. І Нептун, він ще коли ретро, він вдягає такі трішки рожеві окуляри, затуманює все, тому зараз він розвернеться в прямий рух і буде набагато легше зрозуміти, відчувати інтуїцію, розуміти, куди вам треба йти. Тепер давайте дивитися карти, які енергії вам потрібно звернути увагу у грудні місяці. Обов'язково всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Карти можуть повторюватися, звертайте на них увагу, вони будуть доповнювати один одного. Хто хоче особисті консультації, звертайтеся в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і також там буде моя почта, ви можете писати мені і на почту також. Так, і обов'язково підпишіться, хто у нас не підписаний, хто дивиться зайцем, обов'язково підпишіться прямо зараз на канал, ставте лайк і пишіть коментарі, як у вас програються карти. Так, ну що, поїхали. Карти для близнюків. Перша карта на грудень 2024-го. Так. Закохані! Прекрасна карта, старший аркан. Ви можете дійсно закохатися в цьому місяці. У вас можуть бути якісь співпраця, наприклад, там, з минулими вашими партнерами, знову проект ви будете робити по ретро Меркурію. Все завершуватися буде так, як потрібно вам. Тут може бути якийсь вибір у вас вставати в цьому місяці, коли вам потрібно буде, знаєте, ви будете і там, і тут, або будете змінювати постійну локацію, чи їздити з одної точки в другу, і вам прийдеться буде тут вибирати, де ви більше хочете там часу, наприклад, свого проводити, або як ви так хочете співпрацювати з людьми. Взагалі всі справи, все, що би ви не починали, все, що би ви не робили, куди би ви свою енергію не вкладали в цьому місяці, ви з цього будете мати дуже хороші ресурси і дуже хороші результати, дорогі близнюки. Прекрасний, уже місяць прекрасно починається. І дійсно, от закоханий, так, ви можете, у кого, до речі, стосунки є, у вас можуть покращитися дуже сильно відносини у ваших стосунках, і навіть з близькими людьми, з друзями, у сім'ї просто. Це підтримка двох людей, поєднання двох душ.
Ой, а у когось нове кохання, нове старе кохання, скоріш за все, можливо, це з минулого, так ретро Меркурій вам принесе якогось колишнього чи колишню. Туз кубків, новий початок, це творчі процеси, це коли ви вкладаєте дуже багато своєї енергії, це коли вам хочеться, так, якісь новини приходять, вам хочеться про них розповісти, ви енергетично наповнені. Тут любовна сфера у близнюків у цьому місяці дуже сильно буде програватися. А якщо це не про любов, тоді тут саме йде якась так творчий процес здійснення мрій і, можливо, навіть тут подарунки, запрошення на якісь свята у вас будуть. Карти прекрасні. Так, і ще. Справедливість. Справедливість – це про документи, старший аркан. І тут або буде, знаєте, якесь прояснення відносин, або це на офіційний рівень вийдуть ваші відносини. З документами тут можете щось вирішувати, підписувати. Може, вам адвоката потрібно, тоді звертайтеся до спеціаліста, і вам тут запропонують просто найкращого спеціаліста по справедливості. Людину, яка дійсно у цьому всьому розуміється. Також справедливість – це у нас взагалі про баланс. Вам тут потрібно відчувати, знаєте, якщо тут є якась закоханість у вас така, то не забувайте про інші сфери життя. І взагалі, близнюки, ви так, у вас також у вас два лиця, і вам потрібно постійно, ви можете змінювати свою думку. Тут потрібно буде тримати баланс між двома думками, вам потрібно буде тримати баланс між цими двома вашими особистостями, може між якимись двома сферами. Слідкуйте за своїм харчуванням також у цьому місяці взагалі. І всі справи, пов'язані з документами, вони будуть вирішуватися вам на руку. Так, карта для близнюків на грудень 24-го. Ой, рицарь кубків. Любов, прекрасне відчуття у вас буде. Подарунки. Хтось приїде до вас із подарунками, поїхати можете в якусь подорож любовну, тут близнюки. Пропозиції якісь будуть у вас дуже приємні. Для жінок особливо це може бути якийсь людина, чоловік, який буде вам пропонувати свою любов, буде пропонувати вам щось таке дуже приємне, але тут потрібно тоді думати і провіряти слова, тому що дуже багато може бути жестів, дуже багато може бути пустих слів, але потім не буде конкретних дій. Тому тут довіряй, але провіряй. Чоловіки, вам захочеться просто відкрити свою душу, вам захочеться дарувати любов, вам захочеться діяти, і тут, можливо, треба якраз таки проявити свої такі творчість, якусь свою так, емоційність і Знаєте, такий якийсь подаруночок комусь зробіть. Це може бути навіть просто якісь ваші друзі, хтось до вас приїде з подарунками, або ви просто захочете комусь допомогти, там, підвести кудись. Так, це у нас рух взагалі справ. І от справи якраз таки вони будуть рухатися так, як потрібно. Не спішіть тут. Туз пентаклів. Близнюків просто <laughs> шикарний розклад поки що, так? Туз пентаклів – це новий початок, відкриті двері. Туз кубків вже був, так? Любов і емоції у вас вже тут прийшли. Тепер вам гроші приходять, шанси якісь приходять, пропозиція по роботі може бути, або якісь фінанси вам прийдуть, виплати вам можуть якісь тут прийти. Це може бути вагітність, до речі. І дивіться, це може бути якась пропозиція у вас, так, по роботі, або якийсь ресурс матеріальний якийсь вам дадуть, вам якийсь момент, гроші якісь вам можуть дати, чи щось, що ви можете в руках потримати по пентаклях. І так, вагітність тут може бути. Для тих, хто давно хотів, хто планував, тут нарешті вам ще й документально це лікарі підтвердять. Так. П'ятірка кубків, а отут у вас можуть бути якісь образи, знаєте, нерозуміння якоїсь ситуації, не фокусуйтеся на негативі. Тут дуже важливо з кожної ситуації брати позитив і брати, знаєте, якийсь ресурс, тому що просто так нічого не стається. Може, тут це взагалі не ваша карта бути, хтось може просто образитися, чи хтось може в якусь таку трішки депресію в вашому оточенні впасти, і тут ви будете ніби підтримувати цю людину, ви будете їй допомагати, їй оці подарунки робити, або комусь, може, будете грошима, наприклад, там допомагати. Завжди тут є вихід із ситуації. П'ятірка – це кризова карта, яка говорить про те, що потрібно навчитися з цією депресією, з цією кризою вам не те, що боротися, а справлятися, от просто, так, не фокусуватися на негативі, не ображатися тут. Може, тут у когось там в водних якихось знаках, бо асцендент, наприклад, і у вас тут щось піде не так, як вам хотілося би, і ви оці свої емоції покажете трішки більше. Так, наступна колода. Карти для близнюків на грудень 2024-го. Трійка мечей. Да, буде тут у вас якась така образа, непорозуміння, сварка з кимось може бути, недомовленість, не можете з кимось домовитися. Всі, у кого є питання з серцем, до речі, тому тут потрібно провірити, не переживайте забагато. Трійка мечей дуже швидко проходить. І тут, якщо вам хочеться отак виплеснути свої емоції, поплакати, це, до речі, може бути про сльози щастя, так? Часто програється трійка мечей про сльози щастя, що щось щось станеться, і ви або ви знайдете вихід із чогось, і ви прям будете настільки щасливі, що ви будете плакати. Це швидко проходить, якщо це якась образа у вас, так? Тоді ви зможете швидко справитися. Достатньо всього лише випустити з себе ці емоції, не тримати їх у собі ні в якому випадку. По трійці мечей може бути ще так розбите якесь серце, ви можете комусь серце, до речі, розбити, щось там не виконати якусь обіцянку, або в вашому оточенні знову ж таки буде хтось, кому потрібна буде підтримка. І ще. Шут! Все обійдеться. Подивіться, вивільнення, визволення, старший аркан, новий початок. Це карта ризику. Ви, до речі, любите ризикувати, близнюки. Так, подивіться, у вас тут майже немає ніякого навіть ризику, ви, по-перше, захищені, і, по-друге, ви йдете далі. Люди тут можуть з'являтися у вас зовсім якісь нові, набагато старші, або з якимись іншими віроісповідуваннями, або які на інших мовах говорять, іноземці, нетрадиційної орієнтації тут люди можуть у вас з'являтися. І ви, або, наприклад, там друг у вас якийсь, і ви будете йому допомагати, так, у якихось своїх справах. Це у нас карта взагалі такої легкості. І ви досить швидко оцю трієчку мечей, я думаю, це навіть вас не буде стосуватися, так, або це просто буде якась така погода, дощ, і ви собі зразу знайдете, чим собі іншим, наприклад, там зайнятися. Але все обійдеться, не переживайте, немає тут нічого такого серйозного. Це у нас така інфантильна більше карта. Так, і ще. Імператор. Імператор і на дні колоди знову справедливість. Це у нас карта стабільності, якась людина така у вас може програтися, хтось із державних структур, можливо, так обійдеться, якщо ви ж там переживали по поводу якихось документів або щось у вас сталося, то все обійдеться, рішення тут буде прийняте, рішення у вашу користь, скоріш за все, або ви когось підтримаєте, або людина тут заспокоїться. Потрібно брати все в свої руки, потрібно брати відповідальність на себе, так, і чітко діяти. Це може бути ваш начальник новий якийсь, так, ви, може, там з кимось посварилися, і у вас тут обійдеться все, ви там, або замінять вам начальника, або це може бути взагалі ваш там батько, хтось, хто старший за вас, хтось, у кого більше статусу, У жінок, до речі, чоловік такий може з'явитися, який вам всі питання порішає, який вам допоможе дуже сильно. І ви себе будете відчувати, в принципі, тут під кінець місяця ви себе будете відчувати досить стабільно і комфортно. Хтось може або замість вас взяти це все вирішення питань, або ви просто скажете: так, окей, зараз ми це все вирішимо, і ви дуже спокійно, легко всі ці питання закриєте. Так, і оракул, дорогі близнюки, оракул на грудень 24-го. Так, вчись у життя. Угу. Будуть, значить, тут якісь у вас такі питання, справи, на яких вам потрібно буде навчитися. Так, може, тут якраз таки цей кризовий такий момент, і це буде просто зі сторони. Ви будете брати цей досвід до собі, або ви будете його проходити, але тут потрібно буде вам у цьому місяці чомусь таки навчитися. Якісь трансформації у вас будуть, так, якісь ситуації вас приведуть до того, що ви для себе зробите якісь дуже важливі висновки. От цей місяць для вас – це місяць навчання, це місяць можливості взагалі проявити, показати себе. Карти у вас дуже класні, насправді, навіть при тому всьому, що тут трійка ця мечей, ви дуже швидко зможете з усім справитися, навіть тут не переживайте, дорогі близнюки. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!